Але зараз і досі, ну, дуже багато чекають Санта-Клауса або ще й Діда Мороза.
Це в них один з головних персонажів новорічних різдвяних свят. Тобто Миколай Миколаєм, окей, най буде, але є ще й Дід Мороз. І їм
Миколай 6 грудня, а Дід Мороз 1 січня, <laughs> наприклад.
Та на Новий рік приходить.
ну, типу того, та, під ялинку їм подарунки Дід Мороз приносить ще дітям.
Та, дуже часто. Та.
І я собі думаю, де ви взяли того Діда Мороза?
Воно ж було не Дідом Морозом, воно було там Мороз, Морозко, і взагалі цей персонаж був зовсім недобрий, він там дітей міг забрати неслухняних. Радянський Союз в певний момент після революції заборонив Діда Мороза чи Мороза, Морозка, а вже розуміючи, що якось треба заступити ці всі християнські символи Різдва, святкування якимись своїми, так, комуністичними, вони його повернули в 35-му році.
Таке зрадянщення багатьох поколінь, воно так десь в людях засіло, що вони себе від того навіть не можуть відділити.
Мгм.
Вони не розуміють, що то не є їхнє, ну, бо в їхній сім'ї це отак прийнялося і з покоління в покоління втерлося. Зараз, коли ти вже можеш нарешті це все відпустити, лишити в минулому, люди почали за це чіплятися.